Слава Україні! Корупція інфо. Перші про головне. Підписуйтесь на Ютуб канал, ставте лайки та обов'язково коментуйте. А також не забудьте про телеграм, посилання у шапці профілю. Командування армії Росії продовжує використовувати мобілізованих на окупованій частині Донбасу солдатів як гарматне м'ясо для виснаження підрозділів ЗСУ. Внаслідок цього особовий склад армії окупантів, сформований біля ОРДЛО, щодня зазнає величезних втрат. Про це із посиланням на військові джерела повідомляє журналіст Роман Цимбалюк. У своєму телеграм-каналі він зазначає, що за час проведення наступальних дій у районі населеного пункту Мар'їнка Донецької області було повністю знищено батальйон зі складу 5-ї окремої мотострілецької бригади, яка дислокується на території військової частини за номером 08805 у Макіївці. За даними джерел, з близько 500 військовослужбовців боєздатними залишилися лише не більше 10, а решта або вбита, або поранена. На тлі катастрофічних втрат командування ЗСРФ мобілізує на окупованому Донбасі інвалідів та людей із серйозними захворюваннями. Відеоролик із визнанням проросійського бойовика ЛДНР у своєму телеграм-каналі опублікував журналіст Денис Казанський. За його словами, примусова мобілізація на непідконтрольному Донбасі перетворилася на операцію «Утилізація», оскільки до лав окупаційної армії збирають людей, які навіть не встигають пройти медичну комісію. Більше того, як стверджує Казанський, на політику командування ЗСРФ починають скаржитися верхівки проросійських бойовиків. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забувайте перейти на сайт Корупція Інфо, наш телеграм-канал та Фейсбук, Тікток. Посилання в описі до відео. Почуємося.